Оце апіваро я поставив, бджоли посипались. Ось зараз ми йому дамо. Ну неможливо промовчати. Потравили своїх бджіл. Бджоли посипались. Викликає обурення, не хочеться ругатися. Ось тільки так, по-інакшому воно не працює. На прильоті жменя бджіл мертвих ніхто не показує. Повірте мені на слово, шановні, ось мертві бджоли. Всім привіт! Таке відео, скажімо так, не за планом, але захотів зняти, бо ну просто, просто настільки подія, скажімо так, шириться, і те, що деякі люди питаються там щось довести або сказати, ну просто те, як вони це роблять, це ну, ну неможливо промовчати, розумієте? Яка сталася проблема? Зараз Україною пішла така новина, що нібито смужки від Бівелу, да, там апіваро, Апіфлу і так далі. Ну, по-моєму, там саме йде мова чисто за апіваро певної дати шостого чи восьмого серпня, да, дата виробки. Що саме пасічники їх поставили і потравили своїх бджіл. Показують в відео, підходять до вулика, що осип бджіл велика. Ну, показують поряд пачку апіваро і кажуть, що ось це пластини ми поставили, бджоли посипались. Е, і ви знаєте, ось що хочеться сказати. Сказати хочеться багато чого. Ні в коєму разі я не є якимось там представником Бівелу чи захисником е, цих пластин, чи ще щось. Просто що ну, сама ситуація ну, виника... викликає обурення. По-перше, і бджіл шкода, звичайно. Но те, що як це все преподноситься, ну це взагалі, це, ну не знаю, не хочеться ругатися на відео, бо так само учні мої це подивляться. Дивіться, по-перше, коли ви оброблюєте бджіл, всі пасічники, да, які почали займатися бджолами, вони всі повинні знати, що коли ви оброблюєте, неважливо яким препаратом бджіл, це хімія, це кислоти, це ще щось. Робиться обробка на одне, на одній-трьох сім'ях. Якщо у вас взагалі три вулика, на одній сім'ї робиться обробка. Далі, що ви з цим робите? Дивитесь через один, два, три дні, чи все нормально з сім'єю. Якщо все нормально, робите далі. І обов'язково використовуєте інструкцію.
Ось тільки так, по-інакшому воно не працює. Тут немає того, що я цього виробника використовую вже десять років. Ні, це теж так не працює. Випадки можуть бути різні. Тому будь-який виробник, який ви використовуєте, ви його берете, тестуєте декілька днів на одній-трьох сім'ях. Далі, якщо все норм, пускаєте далі. Що трапилось стосовно цих смужок? Незрозуміло. Як виглядають відео, які зараз ширяться Ютубом, і блогери перепощують ці відео. Підходить людина до, отак от, до вулика, показує внизу жменя сімей, на прильотці жменя, жменя бджіл, вибачаюсь, на прильотці жменя бджіл мертвих. Показують отак от поряд е, пачку, оце апіваро я поставив. Е, все, бджоли посипались. Ніхто не показує, поки що, можливо, далі будуть так робити, ніхто не показує, що відкривають кришку і кажуть, що, шановне панство, ось дивіться, ось в мене є пачка, на якій чітко вказана дата. Бо там один взагалі, на відео я побачив, у Андрія Баскевича він ділився відео, що хлопчик каже, повірте мені на слово, тут дату не видно. Ну це, ну це смішно. Ви приходите до суду і кажете, повірте мені на слово, да, і вам повинні повірити. Ну це смішно. Тобто, повірте мені на слово, тут була така дата. Далі. Вони не підходять отак от до вулика, наприклад, і кажуть, що, шановні, ось мертві бджоли. Так, зняли ми кришку, зняли ми там все, що зверху. Да? І ось там пластини. Достали, показали пластину. Такого нема. Ось, на прикладі, тут стоять апіфлум. В мене теж, я ось в цьому році їх попробував. Щось там сипалось, поки що за результат казати рано. Ну давайте, десь були апіваро стояли теж, бо ті закінчилися, не всіх мені вистачило. Зараз. Теж стоять апіфлум. Вони відрізняються просто. Апіфлум вони більш такі тверді, а апіваровські вони е, м'якенькі, там прям картон-картон. Тобто, ну ось нема хоча б такого, що вони показують, достають, показують цю пластину, що ось дивіться, це саме та пластина. Ну, візуально хоча б, розумієте? Тобто, вони просто пачку показали, все. Тобто, так не робиться. Далі, ви уявимо, що дійсно ви купили ці пластини, ви потравили сім'ї. Берете ці пластини, Е, бажано і свіжі, якщо у вас залишились. Ідете в потребслужбу. І бажано ще мати пластини, купити іншої дати. Да, нехай там в них же ж є в пачечках, там, по-моєму, по десять штук, да, в звичайних смужки. Іншої дати. Несете туди, і хай вони порівнюють концентрацію препарату на цих пластинах. Це по-перше. І потім ви з висновками можете записати відео і когось в чомусь обвинити. Це по-перше. Це нормальні люди так роблять, а не панікери, які там, навіть якщо щось трапило, ай-яй-яй, дивіться, ось це. Так не робиться. По-друге, дозування, яке ставлять, теж жодного нема. Отак от відкрили вулика і показали, що дивіться, я поставив, у мене тут от вісім чи десять рамок, я поставив там дві пластини. Такого нема. Може, пасічник взяв і чотири пластини втулив, розумієте? І такі випадки раніше ж були. Відео на Ютубі багато, коли потім йому ще й коментарі написують, дивись, ну ти ж передозування зробив? Там же ж інструкція, ну, для людей, які вміють читати, написана. Тобто, ну, стільки нюансів, багато. Ще один нюанс. Е, можливо, що може впливати на осип бджіл е, не тільки препаратом там, конкретної фірми. Е, будь ласка, беремо приклад. Сім'я слабенька. Сім'я слабенька. Навесні кліща не потравили, під час, точніше, до медозбору кліща не потравили, бджола поносила мед, бджола ослаблена, вже середина серпня у нас на сьогоднішній день, на хвилиночку. А окрім цього, ще й поля починають кропити, особливо кукурудзу, да, там, де її багато. Плюс цей фактор, і ви ставите пластинки, в яких ще, можливо, дійсно там щось є, да, і у вас сім'ї сипляться. Все. Можливий фактор, можливий фактор. Його треба відміняти, не треба відміняти. Тобто треба йти в потребслужбу і доводити, що саме там був передоз і чим конкретно був. Тобто вони, якщо там флувалінат чи амітраз, вони ж це все побачать. І вам потім скажуть. І потім ви показуєте з печаткою, а не просто А чотири розпечатаний, що ось я був там, ось печатка, ось висновок, ось від такої дати. І тоді ви красавчик, все. Тоді дійсно ваша інформація корисна для всіх. Можна йти до виробника і казати, що ай-яй-яй, ось дивіться, перевіряйте ще в себе, я хочу мати компенсацію. І це правильно, і так роблять нормальні люди. А не те, що вони взяли, пачку потримали, дати не видно, повірте мені на слово, бджоли посипались. Ну це, це взагалі, розумієте. Да, я розумію горе людини, яка, можливо, що якщо це дійсно ці пластини втратила бджіли багато, якщо у людини особливо невелика кількість вуликів, Розумію, у мене теж були раніше потрави. Але кидатися одразу, що саме це від виробника або від чогось там ще, це поспешно. Вибачаюсь, не знаю, як в перекладі буде слово правильно. Тобто, ну, це неправильно. Тому, будь ласка, шановні глядачі, хто дивиться це відео до цього моменту, хто вже додивився, шановні колеги, пасічники, будь ласка, щоб серйозно нас з вами сприймали, треба робити правильно, як воно положено, а не одразу піднімати кіпіш, кричати, що саме це. І ще один фактор, який мене, ну, саме мене трішечки таке е, смущає, це те, що таких відео поки що, поки що, їх дуже-дуже мало. Я е, сам бачив, по-моєму, три відео різних стосовно цього. Я розумію, що не всі знімають відео, викладають в YouTube, діляться з пасічниками, їх може бути гораздо більше, я розумію. Але якщо ми візьмемо Україну і кількість відгуків навіть у блогерів, да, коли їм пишуть, що ми користуємося цими пластинами багато, навіть чисто по блогерам, якщо судити, що в коментах у них робиться. Тобто кількість людей, які користуються е, препаратами, і саме цими, так само, як я ось на прикладі почитав, їх дуже багато. І ось ви розумієте, що таке на всю Україну два, три, десять, двадцять випадків, да, е, ось таким. Тобто, ну, партія ж теж робиться, ось давайте логічно думати, партія теж робиться не двадцять пластин або там тридцять пластин. Ні. Партія робиться велика і виходить на ринок вона велика. І купляють її, якщо цим препаратом користуються, як, ну, як я розумію, багато людей, його багато людей купили. Тобто, ну, тут робіть висновки. Поки що немає якихось конкретних доказів щодо цього і щось когось звинувачувати, це неправильно. Треба чекати, можливо, хтось, у кого таке трапилось, піде все ж таки в Держспоживслужбу, йому зроблять висновки, печатки, все інше, і людина зніме відео або щось, щось інше, що буде, ну, доказом. Тоді, да, можна казати, що виробник, ай-яй-яй, і треба щось з цим робити. Ну, це таке відео вийшло, воно трішечки, можливо, затягнуте, але його треба, ну, я вважаю, тобто я своєю думкою ділюся, ну, послухайте, будь ласка, і зробіть висновки, бо у нас поки що те, що я почитав в коментах, дев'яносто відсотків коментів абсолютно адекватні у блогерів, тобто люди пишуть майже те ж саме, але є якийсь відсоток, яким би тільки дай кого поругати. Да? От не було довго, нікого не сварили з виробників, а оце випадок стався, ось зараз ми йому дамо. Правильно, неправильно, все одно, але ми йому дамо зараз, там напишемо так гнівно, що ух, нас треба боятись. Ні, так не робиться. Тому дякую за перегляд цього відео. Пишіть, хто використовував в цьому році які препарати для обробки бджіл, чи хтось ще не обробляв своїх бджіл. Цікаво це теж буде почути. Ну і чи мав хтось досвід з цими ось саме апіваро, бо я їх використовую саме я три роки, а Апіфлу спробував в цьому році перший раз. Тобто до цього у мене все з ними і зараз, в принципі, було норм. Ось бджоли літають, пластини стоять, все чудово. Тобто, якщо у вас щось не так, давайте подискутуємо в коментах. Це був канал Медові кадри. Всім гарного дня.